Міні-ПК дуже потужний, прикольний, новий, це прям новинка, це Asus NUC п'ятнадцять Pro. Ось така коробочка, і зараз ми його розпакуємо, подивимося усі порти, тому зараз не про це, зараз про саму ідеологію. Справа у тому, що NUC серія, вона дуже відома, і свого часу Asus підхватили цю NUC серію і досі її тримають. Є ігрові варіанти по типу Asus NUC R O G, але це конкретно, е, знаєте, міні-ПК для відеомонтажу, так, так, ви правильно почули, для відеомонтажу, для роботи з базами даних, для е, роботи потужних якихось е, додатків для штучного інтелекту. Це просто корпоративний сегмент, який можна, звісно, кінцевому споживачу використовувати. Він дуже надійний, бо в ньому є, ну це, по-перше, Asus, а по-друге, тут є стандарт міл ес те ді вісімсот десять ейч, тобто тут він пройшов тести грейду вісімсот десять ейч, це військовий стандарт міцності. При тому, що тут є новий процесор Intel Core Ultra двісті п'ятдесят п'ять ейч серії, ну, є і двісті шістдесят п'ять ейч, є не зовсім стандартні для кінцевого споживача, не зовсім стандартні фішки по типу захисту розширеного, системи моніторингу через пакет програм NUC Pro і, звісно, сам по собі набір портів, там, ну, він просто неймовірний, і швидкості, так? А, і це ще не все. Окрім моніторингу і інших моментів, він же ж просто ще має системи легкого апдейту, легкого обслуговування, підтримка ейч ді ем ай ЦИК і інших моментів. Да ще й пограти можна. От що б я а, на своєму робочому місці, наприклад, у великій корпорації робив, я б, звісно, грав би у танчики, у паб та ще у якісь моменти і дивився би кінце чотири де. При тому, що сюди чотири ка, при тому, що сюди можна під'єднати аж чотири чотири ка монітори. А зараз ми з вами, знаєте, що зробимо? Ми перейдемо, розпакуємо, подивимося, що нам заявляє виробник, потестуємо і потім зробимо висновки. Але, будь ласочка, підпишіться спочатку на наш канал, натисніть дзвоник, а хочу вам ще нагадати, що у нас крутелезна акція по розіграшу дуже крутелезного нового телевізора стоїть у плівочках там у сусідній студії. Тож у опису під цим відео є посилання на умови. Переходимо. І так, Asus NUC п'ятнадцять Pro. На коробочці нічого цікавого для нас немає, тому відразу відкриваємо. Відкриваємо. І що ми бачимо? Бачимо ось такого красення. Відразу розповідаю. ейч ді ем ай, два з половиною гігабітний порт, Thunderbolt чотири, два штучки, при тому, що вони ще підтримують е, DisplayPort два один, тобто через них можна вивести ще чотири ка е, зображення. І тут ще ейч ді ем ай, тобто чотири монітори по чотири ка. ю ес бі три два десять гігабітний, два нуль ю ес бі два нуль, і тут спереду в нас, будь ласка, десять гігабітних два ю ес бі-шки, і ще є ю ес бі чотири двадцять гігабітний. Все це є. Ага, а у нас тут, дивіться, що є. Давайте я його не закручував.
Дуже легке відкривання. Опа! Бачили? А тепер давайте так. Дивіться, два, а, два місця е, для монтажу. Давайте дістану цей гудрам. Для монтажу ем два ен ві ем і, сюди ен ві ем і йде, при тому, що він пі сі ай Express п'ять. Тут в нас ем кей, це другого типу розміру. Ага, ось так, так. Так, щоб камера сфокусувала. Wi-Fi сім модуль. І ось такі в нас, бачите, це Crucial. Зазвичай вони ставляться у Asus, звичайний продукт для Asus. Так, видно? Добре. І тут двоканальна пам'ять, звісно, і можна поставити аж дев'яносто шість гігабайт. Дуже прикольно, що в нас, бачите, є два радіатори на ес ес ді, і при тестах ми побачимо, що вони дійсно нормально працюють. Бачите, легкий монтаж, тобто без інструмент, без інструментів повністю. Закрили, защолкнули, все. У вас повністю закрита система. А тепер далі. Що в нас ще є у комплекті? Давайте ми, ми ж комплекти не дивилися ще. Що тут? О! Так, це кріплення для монітору. Це в нас гудрамчик сюди поставили. Тепер кріплення для монітору, для оцього металевого. Ага, дивіться, ось такий в нас блок живлення. Маленький досить, але видає в нас двадцять, дев'ятнадцять вольт, шість тридцять два ампера, сто двадцять ватний. Ніфіга собі. сто двадцять ватт для такого міні-ПК. І все, більш нічого немає. Тож, давайте так, під'єднуємо, налаштовуємо і тестуємо. Ну от, що можна робити на корпоративному міні-ПК, так, корпоративного рівня, е, зі штучним інтелектом, як не в танчики грати? Так, ну, ви ж думаєте, мабуть, що там, що можна тут працювати і потрібно працювати. А ну, стій, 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 стій. Стоямба, стоямба. Але двісті еф пі ес у танки. Я здивований. Так, це якісь низькосередні налаштування, можна поставити більше, буде менше трохи еф пі ес, але це повністю, повністю можна грати. І я дійсно здивований, що на міні-ПК корпоративного рівня можна ще пограти на Intel Arc. Так? Хоча тут дуже цікава відеокарта саме для штучного інтелекту, і сукупна в нас потужність дев'яносто дев'ять тераопс. Хоча давайте так. Ну, з цим ви зрозуміли, давайте виходити. Танчики працюють. Давайте вийдемо. І давайте подивимося, що заявляє виробник. А заявляє він, що це міні-ПК з підтримкою штучного інтелекту на базі процесорів Intel Core Ultra серії два. А саме у цьому стоїть Intel Core Ultra двісті п'ятдесят п'ять ейч, і е, уся платформа забезпечує е, до дев'яноста дев'яти тераопс. На вісімнадцять відсотків підвищення продуктивності, це ми ще у тестах подивимося, і підтримує до дев'яноста шести гігабайт двоканальної пам'яті ді ді ар п'ять шість тисяч чотириста.
Е, Оснащений графікою Intel Arc, P C I Express Gen п'ять N V M E, підключається до чотирьох дисплеїв чотири К через два порти H D M I два один та Thunderbolt чотири з сумісністю DisplayPort два один та U S B чотири. Це все прикольно, Wi-Fi сім, все класно. А, от знаєте, якщо брати, що це, ну, якщо говорити, що це корпоративний сегмент, то, звісно, міцна конструкція, M I L S T D вісімсот десять H Grade, це міцність за стандартом військовим, це стандарт військовий США. Bluetooth п'ять чотири, Wi-Fi сім, D D R п'ять, ну це ми вже зрозуміли, до дев'яноста дев'яти тераопс і розширюваність. Слухайте, ну що ви тут нам ще? А, Intel vPro. Технологія посилення безпеки, але вона начебто у двісті шістдесят п'ятому H процесорі. чотири дисплеї чотири К, і давайте так, подивимось основні хайлайти. О, знаєте, що тут є? Розпізнавання Wi-Fi. Класна технологія, це коли датчики наближення, коли ти присутній, він вмикає Wi-Fi. Ти відходиш, він раз усе вимикає, і ще й процесор деактивує для того, щоб була безпека. Тобто без вас ніхто не зможе там нічого робити на ньому. Так, далі. Покращення безпека, спрощене керування, технологія довіри. Так, далі кріплення VESA, синхронізація живлення. До речі, це дуже стара технологія H D M I C I C. Чому її раніше не використовували, але NUC це підтримує. Тобто ви закріпили за монітор, під'єднали через H D M I, вимкнули монітор, вимкнувся і П К. Увімкнули монітор, увімкнувся П К. Ну, от це ми вже бачили, що без інструментів можна його розбирати, розширювати. Різноманітні в нас тут кулери стоять і охолодження якесь над-, над-, надважливо прикольне. Але знаєте, що саме прикольно? Програмне, е, програмний пакет NUC Pro N P S S. То знаєте що тут? Моніторинг застосунків. Е, далі, е, відмова від резервного програвача. А отут прикол. За допомогою штучного інтелекту, креативність і все інше. І тут в нас і, е, бачите, і Adobe Premiere, і Adobe Photoshop, і багато пакетів. Вони навіть дають, е, знаєте що, безкоштовний місяць Adobe Creative Cloud вартістю сто шістдесят дев'ять баксів. Тут усі додатки воно дає вам. Ну то ладно, зараз спробуємо, як він працює. Інтернет речей, фірми штучного інтелекту. Коротше, я вам розмістив в опису під цим відео посилання. Перейдете, подивитесь. А мене дуже зацікавило саме редагування відео. Я вам поясню, я спробував. Це Adobe Premiere. Можу зробити ось таким чином і поясню, що я робив. Саме головне у таких варіантах редагування, це, бо редагувати можна все, можна навіть на проксі. Це оригінальне відео без проксі. І в нас тут один канал, другий, три канали відео і чотири канали звуку. Дивіться.
Ось чотири канали звуку. При тому, що в нас тут є кольорокорекція, і давайте я зараз розгорну передогляд, і в нас там є навіть показник F P S, з яким воно на передогляді показує чотириканальний. шістдесят F P S. чотири канали, три канали відео, чотири канали звуку. Будь ласка, все працює без гальмів. Ви можете повністю нормально працювати з пакетом програм Adobe на цьому міні-ПК. Без зайвих питань. Будь ласка, користуйтесь. Далі, якщо брати, наприклад, сам по собі процесор, ми його бенчили, звісно. Ну, давайте от зараз. Benchmark C P U. І дійсно, якщо брати попередню серію сто п'ятдесят п'ять H, то він приблизно на вісімнадцять відсотків і буде, і буде більш потужніший. От бачите, в одному, у багатоядерному тесті він бере, ну, видає дев'ять тисяч шістдесят один, а там вісім тисяч п'ятдесят. Ну, при різних варіантах в мене тут багато додатків, звісно, є лабораторні якісь умови на всі шістнадцять ядер, і це, знаєте, ну, практично є приріст. Хоча у сукупній потужності е, на тераопси, якщо перераховувати на штучний інтелект, то, звісно, більш цікава потужність, бо там використовували не такий адаптер, який навіть зараз, відеоадаптер, який навіть зараз ще джі пі ю зет не бачить і не, не детектить. Дивіться, це в нас Intel Arc сто сорок T G P U на тридцять два гігабайти. І поки що ми не знаємо на ширину шини, е, нічого. Тож, тут, тут, тут поки що нам потрібно чекати. Стосовно дисків, швидкість дисків у нас склала, склала чотири тисячі дев'ятсот вісімдесят сім мегабайт на секунду прямого читання, чотири тисячі триста шістдесят прямого запису і досить непогані показники, хоча тут пі сі ай Express п'ять стоїть чомусь з заводу, пі сі ай Express чотири ес ес ді-шник і на пі сі ай Express, на ен ві ем, на ен ві ем Express один чотири стандарту, терабайтник. Але от стосовно охолодження, бачите, ми скільки його не тестували, в нас максимальна температура була сорок шість сорок сім градусів, більше ми не змогли з нього отримати саме на ес ес ді диску. А от стосовно продуктивності, пі сі Mark десять тест нас показав якісь неймовірні результати, поясню. Справа у тому, що зазвичай на міні-ПК, які не мають дискретної карти, Digital Content Creation розділ, він завжди нижчий за Essential і продуктивність. А тут в нас перший раз, ну не, ну не перший, але один з разів, коли я побачив Digital Content Creation більше за Essential. Тобто він повністю підходить для редагування фото, для кольорокорекції, для роботи з графікою, для редагування відео. Бачите, на льоту він відео у передогляді сорок три еф пі ес дає. Ви можете спокійно тут працювати з відео і, звісно, з будь-яким пакетом програм GIMP, Adobe Premiere, Adobe Photoshop, да все, що заманеться. Потім робота з документами. Дуже цікавий момент. Ну, звісно, проц досить прикольний і навіть тестувати немає сенсу відкривати Excel. Але є один показник.
Calculate Monte Carlo – це апаратне прискорення рекалькуляції баз даних. І саме цей тест Monte Carlo показує три цілих сім десятих секунди. І я поясню. Справа в тому, що на якісь не таких потужних процах, без штучного інтелекту, без апаратного прискорення, ну, з апаратним прискоренням навіть там на Intel якихось там Iris він показує там до дев'яноста секунд. Буває таке шістдесят-дев'яносто секунд, наприклад, ен сто п'ятдесят це мінімум дев'яносто, дев'яносто три, дев'яносто шість секунд. Наприклад, там якийсь там вже е, більш цікавий процесор для роботи, навіть Ryzen якісь, вони будуть показувати теж там досить великі цифри, і вже там топові якісь, оце цифри топових процесорів. А стосовно роботи самих додатків, звісно, він спокійно їх стартує, спокійно закриває за якісь лічені секунди, і чотири ка відео він спокійно відтворює. Максимальна частоту, яку я знайшов, що він підіймав процесор, чотири дев'ятсот вісімдесят у піковому значенні, от чотири дев'ятсот вісімдесят сім. Температури в нас у середньому шістдесят сімдесят, пікові значення до дев'яноста трьох градусів. У самому піковому значенні, знаєте, десь там прострілило і відразу опустилось. Буває таке, але середня температура не є критичною і, в принципі, це нормальна робоча температура таких процесорів. В принципі, по тестах він показав хороші результати, і якщо брати, там, наприклад, там, відтворення чотири ка відео, так, воно спокійно відтворюється без дропів, це наша дика река, чотири ка, шістдесят еф пі ес. І, звісно, ну, це комп'ютер корпоративного сегменту, але подивитись якесь кінце спокійно зможете. Ну, це є як є. А, це, ну, таке собі. А, давайте так, тепер мережеві можливості. Я вам показую зараз п'яти гігагерцову мережу. один і вісім гігабіт на Wi-Fi сім показує а, спокійно, і на завантаження, на вивантаження трохи менше, а на е, LAN джей сорок п'ять він спокійно ганяє два і три, два і чотири гігабіта. Ну, зараз у мене обмеження на нього під два гігабіта, один і вісім, один і дев'ять він спокійно ганяє. Це ви бачите. Тобто е, браузити, соціальні мережі, робота з, з, з якимись документами, це все може цей міні-ПК. А якщо брати три ді Mark, я зробив навіть тести, і він у Full ейч ді у якихось там показниках, зараз покажу. І ось, будь ласочка, TimeSpy в нас показує, наприклад, Battlefield на тисяча вісімдесят пі, це буде вісімдесят п'ять плюс еф пі ес. А, п'ятий має це на увазі. Apex Legends це буде сто тридцять, наприклад, джі ті ей, джі ті ей п'ять сто п'ятдесят плюс еф пі ес. Це роз-, це розрахункові. Але це не все так, в принципі, без, безхмарно, як вони показують. Бо буде, звісно, Intel Arc ще не має тих драйверів, і він не настільки потужний. Але давайте от підемо у паб хоча б. І ми тут можемо пограти на низьких налаштуваннях. Давайте візьмемо якусь там гвинтівочку. Мосіна. Давайте Мосіна візьмемо і якусь рушницю ес ел ар піде. Е, дивіться, і ми можемо пограти у якісь нормальні е, F P S на низьких налаштуваннях. На середніх, ну зараз сімдесят дев'ять вісімдесят, на середніх налаштуваннях це буде п'ятдесят шістдесят F P S, на середніх. Уявіть на хвилиночку, що це в нас міні-ПК, е, якогось промислового рівня, промислового чи виробничого, чи просто фі-, для підприємств. Давайте пошмаляємо кудись по автівочках. А ну, стоямба, стоямба. Па-бам! Ну, ненавиджу Мосіна, гвинтівку, фігня якась. І мишу цю ненавиджу, блін, що я взяв? Де мій райзер? Де мій райзер? Один раз тільки влучив. Капець. Але, дивіться, сімдесят два сімдесят три F P S, звісно, на налаштуваннях. А давайте, м, власне, дуже низькі. Давайте я поставимо. Слухайте, найвище він зап-, запросить, звісно, перезавантаження. А, ні, не запросив. сорок сім F P S. Та ладно, слухайте, сорок сім F P S. Що це за, за лажа, а? Як це можливо? Ну, скажіть мені, будь ласка. Як це можливо? А ну, мотоцикл, мабуть, зі снайперської гвинтівки. О! Влучив, є. Ох, цікаво, цікаво. Ну що, навіть у C S G O можна пограти. Counter-Strike Go. А, десь приблизно шістдесят сто F P S. Ну що, Counter-Strike, C S G O. Стояти, стоямбочка, стоямбочка. Ой, там інший хтось, а я перезаряджав. Коротше, довбень я. Але це в нас сімдесят вісімдесят F P S. І спокійнесенько працює. А ну де він там? А-а-а. О-о. О-о, для цього потрібен великий монітор, а в мене якась маленька шняга зараз, на яку я пишу це відео. Де там, хто там? Стояти, стояти, та ні. Одні читери, це, чесно кажучи. Я такий ніфіга собі хлоп'як не можу, та що ти будеш робити? Де мій там якийсь мега... А я не бачу навіть того перехрестя прицілу. Де там, хто там, хто там стріляв? Та й ззади. Коротше, йдіть, ви знаєте куди. Коротше, я готовий пройти, зробити висновки по цьому міні-ПК. У якості висновків скажу. Крутелезна штукенця, дев'яносто дев'ять тераопс, це вже таки, знаєте, не іграшки у порівнянні з якимись бюджетними міні-ПКшками, які є. Та і не підходить цей міні-ПК, скажімо так, кінцевому споживачу, який там мріє про якісь китайчані з Аліекспресу дешеві міні-ПК. І ніколи той дешевий міні-ПК не зрівняється по надійності, по відмовостійкості, по своїй міцності і по потужності з цим міні-ПК. Це дійсно так і є. Тому я його рекомендую, не дивлячись на ціну. Ціна так на нього може бути трохи завелика, але це корпоративний бізнес-сегмент, який дійсно дуже-дуже крутий. Тож, на каналі Технозон Україна з вами був Бабл і NUC п'ятнадцять Pro від Asus. На все добре.